Скорпіони, привіт! Тиждень для вас з 24 по 30 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Скорпіоні. Я налаштовуюся на всі ці планети, тому можете дивитися по всіх. А якщо ні, то можете дивитися тільки по сонцю, під яким знаком зодіаку ви народилися. У вас звільнення і зміна енергії. Можливо, у вас є щось з терезами, тому що щойно був цей оракул так же само в Терезі. Так, Скорпіон, у вас є відчуття звільненості. Від чогось або від когось ви звільняєтеся, відчуваєте, що у вас розправляються крила, немов ви птах з клітки звільняєтеся. Відчуєте полегшення, кажуть. Ну що, оракул вам говорить, що йде звільнення і зміна енергії. Якщо у вас було, наприклад, все горіло всередині, буде відчуття заземленості або води потушити той вогонь. Що би у вас не було, у вас карта зміни енергії. Будете відчувати, що якщо, наприклад, ви були дратівливі, то зараз будете більш спокійні. В такому ракурсі зміна йде. І відчуваєте ви це звільнення, можливо, ви звільняєте якісь емоції. Емоції для вас, ой, у вас паніка і сміливість. Досить непогано. Відчуття буде у вас на початку, можливо, тижня або середина тижня приблизно, тобто я постійно це відчуваю перша і друга половина тижня, але у вас спочатку буде паніка, що робити, що робити, що робити. Тобто відчуття буде те, що хочете щось зробити, досягнути, але буде відчуття паніки, що якась, знаєте, треба, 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 а от як, що, а може, а не того, ну така, знаєте, страх і трошки панічний якийсь такий настрой у вас буде відчуття. А потім ви берете себе в руки і сміливість, і ви щось робите. Можливо, вам потрібно зробити буде якийсь крок на цьому тижні сміливий, прийняти або якесь сміливе рішення, або щось зробити, і вам спочатку ви будете не впевнені в панічному стані, а потім ви берете себе в руки і робите цей ризик. Тобто набираєтеся сміливості і кажете, ну все, роблю, будь-що буде. Так, скорпіони, давайте дивитися, про що буде тиждень. О, у вас тиждень про паж мечів. Паж мечів – це комунікація, це повідомлення, якісь новини до вас прийдуть, або будете просто багато переписуватися і дізнаватися новин. Так, про що у вас події? Події тижня. Вісімка жезлів, дуже багато вхідної комунікації. Дев'ятка жезлів, тригери, старі рани починають нояти. І кінець тижня у вас двійка жезлів, будете вибирати щось.
Приймати якесь рішення в кінці тижня. Спочатку буде вхідної багато комунікацій, надходять до вас дуже багато новин, а потім ви приймаєте рішення, що з цими новинами вам робити, або взагалі як вчинити далі. І у вас тут це якісь новини і події, розмови, або з тими людьми, яких ви вже дуже давно знаєте, або події і новини, просто які вже давно тягнуться і нічого не відбувалося. Давайте уточнимо, що у вас тут за паж мечів, що за комунікація, про що? Ну, про роботу. Про роботу, новини, про робочі питання. Тут карта роботи приходить, королева жезлів може бути ваша іпостась, якщо ви жінка, і верховна жриця. Якісь таємні таємниці, скриті фактори, або ви, якщо ви чоловік, ви можете прикладати зусиль поспілкуватися з якоюсь жінкою. Якщо для вас це актуально, якась для вас верховна жриця, королева жезлів, знак вогня, або в карті є в людини вогонь. Якщо ви жінка, ви можете про роботу дізнаватися, там дуже багато новин, ви горите тією роботою, але відчуття, що там якісь скриті є, можливо, підводні камені, або скриті фактори, або щось вам там не ясно, і ви хочете докопатися до істини, дізнатися все про ту роботу. Вісімка жезлів. Вхідна комунікація у вас на початку тижня. Дев'ятка кубків, яка вам подобається. А потім вона йде зразу в блок і нічого не відбувається. Ну що, тут може вийти з вами на комунікацію, або ви будете з кимось розмовляти на початку тижня. Дуже багато вхідної комунікації, але вона чого, я по відчуттях, от вам, можливо, навіть вона сподобається, бо щось людина вам скаже і приємне, але вона потім йде на переосмислення і на паузу, ця комунікація, з ким би ви тут не спілкувалися. І там затик. Там потрібно однозначно щось міняти, щоб продовжувати комунікацію, тому що там ви йдете в повішеного затик і в зону комфорту, де нічого не відбувається. Рицар жезлів якийсь, королева пентаклів, рицар жезлів якийсь може до вас проявитися, але так і це знову минуле карта, минуле знов дев'ятка жезлів, яка у вас далі йде. Ви можете відгородитися, тому що може вам пропонувати якісь легкі, наприклад, зустрічі, ось ваша вісімка, легкі зустрічі, просто легко зустрітися, але вам, можливо, це не потрібно. І ви відходите на подумати і на паузу. Ось ваша <laughs> точно якась смс-ка буде така.
Дев'ятка жезлів, середина тижня, десятка кубків, карта щастя, сім'ї, десятка пентаклів, знов сімейність, і там є перекос. Ну, можливо, вам потрібно допомогти сім'ї, тому що тут дві карти сім'ї, воз'єднання сім'ї, родства, родини. І однозначно там є якийсь затик, є тригер, який дуже довго програється, зразу раз, вже у вас голова від того болить, і відчуття, що там є перекос між цими людьми, і потрібна допомога. Або вам потрібна допомога від сім'ї, або від вас потрібна сім'ї ваше, можливо, фінансове укладення, або просто якась допомога. Тут потрібна якась сімейна допомога. Можливо, дітям. Карта Сонця на дні колоди. Можете це обговорювати або думати про те, що комусь треба допомогти, або вам потрібна допомога, щоб сім'я вам допомогла. Родина. Давайте я уточню. А тут так все про сімейність. Ух. Краще була би не уточняла. Башня приходить, вежа. Трах-бабах. Ну, щось тут однозначно або неочікувана буде грошова допомога, або неочікувані трати, які вам прийдеться вкластися у сім'ю. Кого йде розлучення з судами, то тут будуть, можливо, ви розраховували на якісь кошти, або там на аліменти, або на якийсь розподіл майна, тому що там є така енергія на дні колоди стосовно правосуддя, стосовно судів, то тут не розраховуйте на... Тут буде зміна обставин і, можливо, навіть неочікувано для вас буде рішення прийнято. Там є знак Овна, до речі, на дні колоди теж був, якщо у вас там якісь є суди з Овном. Так, двійка жезлів. Що у вас тут за вибір? Рицар Пентаклів. Починаєте ви планувати. П'ятірка мечів, ух ти, і паж жезлів, а на дні колоди трійка мечів. Тут йде планування, як вийти з стану програшу. Ви десь програли, а навіть якщо виграли, то не факт, що чесним шляхом, тому що на цій п'ятірці тут неможливо. Тут нечесність, тут маніпуляція, тут хитрість, тобто тут справедливості немає ніякої, де би ви тут не перебували, чи це в робочих питаннях, чи в стосунках.
У вас є тут якийсь запал, збирання якоїсь інформації, планування, що робити далі, і ви розумієте, що вам якось потрібно виходити з цієї п'ятірки. Ви будете приймати рішення, як вийти з цієї хитрості, маніпуляції, нечесності. Серденько у вас розбите. На дні колоди колісниця, енергія рака і серденько розбите. Можливо, щось стосовно машини у вас є якась ситуація або з якоюсь поїздкою. Ну, тут планування, як вийти з п'ятірки мечів. Королева мечів, жінка знаку повітря, четвірка жезлів, можливо, стосовно приміщення. І дуже багато ілюзій. Сімка кубків. В кінці тижня будете перебувати, можливо, вдома, в приміщенні і дуже багато думати, як вийти з того стану, куди піти, що вибрати, як вчинити. Якщо ви чоловік, ви думаєте про цю королеву мечів, жінку знаку повітря, можливо, вдома, і дуже багато думок і планування, щось іде, потрібно приймати якесь рішення стосовно цієї жіночої енергії і як вчинити в цій ситуації, де би ви не опинилися на даному етапі. Ну, там дуже багато думок і планування, але на фізичному плані нічого не відбувається. Очікування і дуже багато стресу. Пауза і дуже багато стресу. Такі новини для вас, скорпіони. Бережіть себе, гарного вам тижня і до наступних зустрічей!